Ви не такі розумні, як думаєте, і я не виключення. Але зараз я покажу вам, як стати розумнішими за дев'яносто відсотків людей навколо вас. Це не натхненна мотиваційна промова, це сигнал до пробудження, тому що прямо зараз ваш мозок, ймовірно, працює проти вас. Ви не ліниві, ви просто застрягли в ментальній пастці. У пастці, в якій більшість людей проживають усе своє життя, навіть не помічаючи цього. Ось жорстока правда. Більшість людей не приймають рішення. Вони просто реагують. Вони працюють на ментальному автопілоті, будучи впевнені, що діють логічно, хоча насправді потрапляють в одну з пасток мислення, які створює мозок. Це називається когнітивним викривленням. І якщо ви не навчитесь його розпізнавати, воно контролює все, що ви робите, що купуєте, кому довіряєте, як судите про людей, як приймаєте рішення. Ви коли-небудь сперечалися з кимось, і він просто вас не слухав, хоча у вас і були досить суттєві аргументи. Так, це, ймовірно, когнітивне викривлення, але знаєте, що гірше? Ви робите те саме. Я теж. Тому що наш мозок налаштований на виживання, а не на пошук істини. І якщо ви не навчитесь ставити під сумнів власне мислення, ви ніколи не підніметеся вище середнього рівню розвитку. Ось приклад. Ви чуєте про авіакатастрофу в новинах. Раптом польоти здаються небезпечними. Ваш мозок вважає щось імовірним тільки тому, що воно запам'ятовується. Але статистично ви набагато частіше можете загинути, послизнувшись у ванні. Ви панікуєте щоразу, коли приймаєте душ. Не думаю. Ось як працюють когнітивні викривлення. Вони здаються правдою, але це не так. Що з цим робити? Давайте поговоримо про інструменти. Одна звичка може дати вам перевагу над більшістю людей. Це називається мисленням другого складу. Ось як це працює. Більшість людей зупиняються на першій наслідковості. Я пропущу спортзал сьогодні. Я втомився. Звучить безневинно, правда? Мислення другого складу каже: добре, я пропускаю сьогодні. Це спростить пропуск завтра. І ось через два тижні я не тренувався, почуваюся невдахою, втратив мотивацію і самоповагу. Ви не просто запитуєте, що станеться зараз. Ви запитуєте, що буде потім і після цього. Ви прокручуєте сценарій уперед. І це не про те, щоб бути холодним чи роботизованим, це про ясне мислення, коли інші панікують. Це про те, щоб бути на п'ять кроків попереду, поки всі застрягли на першому. Таке мислення працює не лише з негативними наслідками, а й з позитивними. Уявіть, після роботи у вас є справи, але хочеться їх відкласти. Мозок одразу малює картинку – фільм, відпочинок, і потім знайоме відчуття провалу, бо знову не зробили. Але є інша картинка. Ви приходите, одразу закриваєте всі задачі і отримуєте чисте задоволення від того, що перемогли свою лінь. І саме це відчуття підсилює мотивацію та бажання діяти зараз. Підемо глибше. Ваш мозок ненавидить роботу. Мислення потребує багато енергії, тому він шукає короткі шляхи. Ось чому ви годинами гортаєте телефон замість того, щоб вирішити проблему.
Ось чому ви покладаєтеся на інтуїцію замість того, щоб перевірити дані. Але є хороша новина. Як і м'язи, ваш мозок стає сильнішим, коли ви його навантажуєте. Почніть з малого. Перед тим, як прийняти рішення, зробіть паузу. Запитайте себе, який протилежний погляд на це у мене є? Спробуйте заперечити власній думці. Це здається дивним, правда? У цьому і суть. Ви вчите свій мозок думати, а не просто відчувати. Більшість людей живуть у своїй ментальній камері. Вони гортають, споживають, реагують, але рідко зупиняються, щоб кинути виклик самим собі. Запитати: зачекай, а що, якщо я помиляюся? Ця емоція допомагає мені чи обманює? Навчіться робити паузу і думати глибше, і ви почнете помічати те, чого інші не бачать. Це не магія, це не талант, це просто ментальна дисципліна. І ця дисципліна рідкісна, тому ті, хто її опановує, зазвичай переграють і випереджають дев'яносто відсотків оточення. Якщо ви все ще тут, запитайте себе, чи буду я дивитися ще одне відео після цього, чи зроблю щось із цими знаннями. Ваш хід. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб отримувати більше надихаючого контенту про психологію, критичне мислення та особистісний ріст.